Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Ем, сьогодні, ну, ви скажете, е, ну, та написано ж е, і ем, огляд телефона. Так, це огляд і телефона, і розпаковка посилочка, яка невід'ємно пов'язана з цим iPhone сім Plus. Як пам'ятаєте, е, той, хто більше підписаний, довше підписаний мій канал, цей телефончик був е, від мого друга е, Ігора Рунька, а сам телефон передав його брат Олег. Вітання, Ігор, вітання, Олег тобі. Я знайшов до нього модуль для провірки, ну, з часом я його поміняю, звичайно. Модуль для провірки мені дав Андрій Жук, мій друг з Тернополя і колега майстер. Вітання тобі, Андрій. Але в цій посилочці в нас чохол, оскільки, ну, корпус в нього такий, можна сказати, не дуже сильно, тут пошкарябаний, я вирішив, та й ще й жіночого кольору, я вирішив купити до нього чохол. Це чохол приїхав з міста Запоріжжя від Титової Ольги Миколаївни. І він мені з доставкою вийшов близько двохсот двадцяти гривень, але якість дуже хороша. Фірма Сота Хата називається. То в їхній навіть сайт є такий сота хата крапка ком крапка юа. Дуже швидко, оперативно я замовляв його на промі. Дуже швидко, оперативно пані Ольга відіслала мені. Ось, дивіться, запакував. Тут, бачите, більше нічого вісімко нема. Ох, дивіться, яка краса. Правда, не той колір замовляв трохи. Вони мені відіслали світленький колір. Щось, щось такий о колір мені відіслали. Ті темніший, фіолетовий, а відіслали мені сир-, сиренєвий. Ну ладно, хай буде вже такий. Ми зараз тепер зробимо огляд даного телефона. В даному телефоні пам'ять сто двадцять вісім гігабайтів. Як бачите, от чек був. Хоча написано от фіолетовий, а прислали сиренєвий колір. Розкажемо зараз детальніше про самий телефон. Отже, це телефон iPhone сім плюс. Дисплей даного телефона чотири і сім дюйма, ай пі ес ел сі ді матриця тисяча триста тридцять чотири на сімсот п'ятдесят пікселів, чіп Apple ей десять Fusion, камера одна, одна, одномодульна, дванадцять мегапікселів. Ну, таке перше в загальному скажу, а потім всі решту нюанси.
Батарея тисяча дев'ятсот шістдесят міліампер, операційна система iOS п'ятнадцять вісім один, хоча тут вже обновлення до, до iOS сімнадцять, якщо я не помиляюсь, вага сто тридцять вісім грамів. Отже, перейдемо далі по самому форм-фактору. Металевий корпус. З цієї сторони у нас вібромоторчик, вібропереключатель на безшумний режим і дзвінок, і кнопки звуку. З цієї сторони кнопка включення і слот під сім-карту. Зверху у нас нічого немає, ззаді розташована камера і спалах. Знизу динаміки і наушники. Ой, динаміки і зарядка. Отже, розповідно. Значить, тип екрану, перше, про самий телефон. Тип екрану телефона ай пі ес ел сі ді матриця. Ой, перепрошую, бачите, що хотів розказати трошки не ті дані по телефоні. Значить, дисплей п'ять і п'ять дюйма, ай пі ес ел сі ді матриця тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, бо чомусь подивився на дані на сьомий iPhone. Чіп Apple ей десять Fusion, камера двомодульна, дванадцять мегапікселів по дванадцять мегапікселів, батарея дві тисячі дев'ятсот міліамперів. Операційна система iOS п'ятнадцять вісім один, вага сто вісімдесят вісім грамів. Тепер більш детальніше по самий телефон. Тип дисплея ай пі ес ел сі ді матриця, розмір дисплея п'ять і п'ять дюйма, розрішення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, плотність пікселів чотириста один точок на дюйм, частота обновлення шістдесят гігагерців, максимальна заявлена яскравість шістсот двадцять п'ять ньютонів. Захист дисплея закалене скло. Ну, тобто вони, він реально витримував такі досить навантаження непогані. Співвідношення екрану до корпуса шістдесят сім цілих сім десятих відсотка. Ем, що ще можу сказати про даний телефон? Зараз хвилинку. Можу сказати про даний телефон. Телефон виготовлений, ну, так вказано було, що з водонепроникного ем, ем, корпусу ай пі шістдесят сім, по стандарту ай пі шістдесят сім, матеріал задньої панелі метал. Доступними кольорами, які були тоді при виробництві, був чорний, серебристий, золотий, червоний і рожевий. Ем, так само була тут кнопка е, сканер відбитка пальця, але тут вона, на жаль, не працює, не функціонує. Я вивів цю кнопку на дисплей телефона. Процесор телефона чипсет Apple ей десять Fusion дві тисячі триста сорок мегагерців, Ц П У ядра чотири два плюс два. Архітектура. Два ядра по одна ціла п'ять десятих гігагерців і два ядра по дві цілих тридцять чотири гігагерців. Що ще можу додати до даного телефона, до даного, можна сказати, Ну, по характеристикам, накопичувач пам'яті вони були на тридцять два гігабайти, сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Даний телефон на сто двадцять вісім гігабайтів. Ем, батарея, програма, перепрошую, операційна система iOS десять з обновленням iOS до п'ятнадцять вісім один. Ем, але він вийшов з коробки з iOS дванадцять і п'ять гігабайтів, ну, тобто сама, сама пам'ять цього ем, програми iOS дванадцять і п'ять гігабайтів займала. Об'єм батареї дві тисячі дев'ятсот міліампер, максимальна мощність зарядки п'ять ватна. Тип акумулятора літієво-іонний. І е, повна зарядка за чотири години. Ну, так було вказано, принаймні, в е, цьому е, в характеристика до даного телефона. Основна камера дванадцять мегапікселів. Зараз вам покажу, як він працює. От я ввожу сюди, бо я вивів сюди, бо там не працює. І камера. Ну, наприклад, раз. Ну, тобто досить, досить непогано він такий працює. Ось таке вийшло у нас коротеньке лайтове відео. Вибачаюсь за те, що трошки е, даними не оперував, бо знайшов на сьомий плюс не переглянувся це до сьомого айфона, а треба було до сьомого плюса, так як цей айфон. Е, ще раз прошу вибачення. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.